І далі ми поговоримо про іншу тему, про танки, Б М П та гармати, але у вигляді металу. Станом на травень наші воїни знищили близько двадцяти тисяч ворожих танків, бойових броньованих машин, військових автомобілів. І залишки цих танків, як і іншої ворожої техніки, є, власне, таким негативним наслідком війни, як і заміновані території. Їх треба прибирати, а метал використовувати. Вже є певні проекти від інвестиційних компаній, фондів щодо переробки залишків військової техніки, що, до речі, робити вкрай складно технологічно, але окрім цього, як виявилось, такі проекти зараз тонуть у певних бюрократичних складнощах. Більш детально про це ми поговоримо з головою експертно-наукової ради Української асоціації вторинних металів Олександром Шийком. Пане Олександре, вітаю вас на каналі «Еспресо».
Добрий день, пане Сергію, добрий день, глядачі. Радий буду відповісти на ваші питання.
Які зараз загальні оцінки отих залишків танкового чи збройового металу, які зараз є наслідками бойових дій? Чи є якась статистика і багато це чи мало, мовно кажучи?
Ну, дивіться, ми ведемо таку статистику. Ми і до війни займалися питаннями переробки військового металобрухту. З початком війни це стала одна з наших пріоритетних тем. Е, ну, для того, щоб розуміти ситуацію, я б, скажімо так, визначився без термінами, тому що металобрухт – це фактично сировина, яка попадає в фізику і робиться сталь. Але знищений танк, згорівший, це не є металобрухт, це є відходи металів, ну, як зараз модно казати. От, тому, щоб довести згорівший танк, ну, танк – це самий простий L.O.M, да, до категорії металобрухту потрібно виконати ряд технологічних операцій, які в наших умовах недорогі і трудомісткі, і потребують і спеціальної техніки, і спеціальних ресурсів. От. Ну, якщо, скажімо, коротко сказати, да, на цю тему можна книжки вже писати, дисертації, але якщо сказати коротко, то військовий металобрухт ділиться на шість категорій. Бронетанковий брухт – це сама проста категорія для розуміння. От.
Пане, пане Олександре, ви, ви зараз нас загоните в категорії, а ви нам розкажіть простою мовою.
Порівняння, наприклад, з затонувшим.
Є, власне, купа залізяча, які треба використовувати для того, аби зробити з, з них гарні можливі речі.
Так, так, так,
Чи, чи відбувається це в Україні? Якщо не відбувається, то чому? І чи можна це дійсно, скажімо так, цей металобрухт переробляти, аби країна з цього мала певний зиск або мінімізувала ті загрози, які залишають оцей, ну, залишки металу на полі бою?
так.
Так, я буду покоротше, ну, тема болюча, тому я вже привик пояснювати, скажімо так, починаючи спочатку. <laughs> Вибачайте, якщо не так. Значить, за нашими оцінками ми провели відповідний аналіз. Ми визначили, що на, ну, на перше травня середня, скажімо так, середні обсяги металобрухту, який може бути утворений від утилізації військової техніки, становить десь півмільйона тонн, тобто п'ятсот тисяч тонн. Для порівняння, ну, скажімо так, за дві тисячі другий рік велика металургія спожила вісімсот п'ятдесят тисяч тонн металобрухту, ливарні компанії близько ста тисяч тонн металобрухту. Тобто, ну, скажімо, в такому приближенні можна сказати, що цього брухту вистачило би на п'ять років роботи ливарних компаній в нинішніх умовах.
Тоді виникає питання, та, є нюанси, які нюанси?
От. Але є а нюанси такі, що металобрухт військовий, він складається з трьох категорій. Третина – це звичайний чорний металобрухт, який може перероблятися любим підприємством фактично. Третина – це брухт легованих сталі, який може перероблятися нашими ливарними металургійними компаніями, але при виконанні деяких технологічних умов. От. І третина – це металобрухт легованих сталі, який і до війни навіть не перероблявся на наших металургійних підприємствах.
Тобто, фактично, ми зараз маємо технологічні проблеми з переробкою третини цього металобрухту, дві третини можна переробляти, але виникає, виникає питання, чи хтось зараз цим займається в, в країні, чи мають якісь там інвестори інтерес до цих проєктів, чи займається цим держава, чи поки що ми обговорюємо цю тему як загрозливу, тому що метал накопичується, поля там е, е, засмічуються цим залізячам, а, а в країні жодних процесів не відбувається.
Тому, ну, давайте по порядку. На сьогоднішній день обмежено переробляти цей брухт може один металургійний завод. Ну, я не буду називати його в ефірі по понятним причинам. Якби. І також декілька ливарних компаній. От. Попит і інтерес до е, метала, в принципі, з боку іностранних компаній також є. Тобто, ну, ну, чотири запити, скажімо так, я опрацьовую зараз, я опрацьовував від європейських компаній, які готові переробляти цей металобрухт, якби, ну, а, скажімо так, одна із основних операцій переробки цього металобрухту є його, собственно, розділка, сортировка за елементами або за іншими параметрами. Для того, щоб всіх, ну, з цього брухту робити, наприклад, бронеплити або інші вироби з високою ступеню легованості. Да? От. Але ці компанії столкнулися з труднощами. Ну, по-перше, законодавство. До речі, ну, на одному з ресурсів, да, то есть, дуже добре ці особливості нашого законодавства були викладені, тобто, якщо потрібно, дам посилання. Але суть заключається в тому, що відповідно до нашого закону про металобрухт, експорт такого брухту заборонений.
От, тому, в принципі, металургійні переробні іноземні компанії, які б і могли його переробляти тут, вивезти його за межі кордону України не можуть. Вихід такий. Вихід є створення підприємств, да, на базі, наприклад, індустріальних парків. Казалось би, ну, тема добра, якби, то все повинно працювати, але теж є, скажімо так, свої нюанси. Ну, по-перше, от з початку, да, війни з боку Міністерства оборони не було жодної якоїсь посила або жодної якоїсь наради, зв'язаної з цією проблематикою. Тобто ми неодноразово звертались до Міноборони, і фірми, наскільки я знаю, наскільки вони казали, і самостійно писали листи, реакції держави не було. От. Аналогічна ситуація складалась з Міністерством стратегічних галузей промисловості. Ну, зараз при, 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 там відбулося деяке перезавантаження, і, в принципі, вже контакт є. Я маю надію, що з новим керівництвом ми, в принципі, ці проекти здвинемо з місця.
А тобто фактично зараз є дві структури, які можуть бути драйверами цього процесу. З одного боку, як я розумію, Мінстратегпром, з іншого боку, Міністерство оборони. Вони мають між собою порозумітися, що робити з, з цими залишками, і е, на, на тлі цього можна вже буде підводити якесь там економічно-політичне підґрунтя, підґрунтя під, під ці проекти. Так виглядає?
Так виглядає. Ну, для того, щоб стимулювати цю діяльність, в принципі, ми вже з торгово-промисловою палатою, з екологічним комітетом торгово-промислової палати вже обговорюємо створення такого підкомітету, куди вже ми готові запросити всі зацікавлені сторони, як від держави, так і від іноземних інвесторів, щоб вони друг другу подивились в очі, якби, і все-таки, ну, здвинулась з місця ця справа.
Пане Олександре, а ми взагалі говоримо про що? Мовно кажучи, про загрозу національній безпеці з огляду на накопичення цих залишків залізяк, чи в принципі про, про бізнесові проекти, які цікавлять іноземних інвесторів і українських інвесторів? Що тут більше – безпеки чи бізнесу?
Тут не можна, скажімо так, порівнювати ці категорії. Безпека дійсно, безпека, загроза безпеці екологічній і, ну, скажімо, і гуманітарній, да, коли діти знаходять там якісь частини, які вибухають в руках, також є така загроза. То, що інвестора, інвестора цікавить прибуток. Тут, ну, скажімо так, ніхто не скриває, і якщо б інвестора не було, скажімо так, бачення на отримання прибутку, він би сюди не йшов і не цікавився цією тематикою.
Для України, України немає таких виробничих можливостей по виробництву, наприклад, сучасних бронеплит або якихось виробів з високолегованих сталей. Тому якби організація цієї переробки в Україні – це фактично є шанс для нас організувати такі мікро- або міні-металургійні підприємства, які виробляли, я не виключаю, що після закінчення війни така продукція користувалась би попитом там на зовнішніх, наприклад, ринках. Я як експерт там по товарам військового подвійного призначення Т П П можу стверджувати навіть це. От тому, якщо сюди зайдуть інвестори, організують переробку, почнуть з переробки військового брухту, то цей процес перейде в виробництво потім, коли цей брухт перероблять і він закінчиться, виробництво високолегованих марок сталі з високим експортним потенціалом і високою доданою вартістю.
Тобто, тобто ми говоримо про те, що
Це податки, робочі місця і все.
Тобто ми говоримо про те, що на підставі переробки металобрухту можна в Україні створити новий технологічний напрямок. Якщо сюди заходить компанія Rheinmetall німецька, яка пропонує виготовляти тут Б Т Р і танки, то співпраця з цією компанією в тому числі може враховувати такі напрямки, що наші підприємства можуть виготовляти нові леговані сталі, які можуть використовуватися в тій техніці, яка потім буде збиратися на наших заводах для наших збройних сил. І тоді, в принципі, цей процес отримує і певну логіку, і інвестора, ну і довгострокові перспективи для розвитку. Можна такі бізнес-процеси зав'язувати в Україні?
Я вам скажу більше, пане Сергію, ми працюємо, щоб ці процеси реалізувалися, якби так. Можливо, по такій, а можливо, по більш складній темі. Да? Ну, на, скажімо так, використовуючи, ну, методику, да, або платформу приватного державного підпри... співробітництва, якби в цьому плані.
Пане Олександре, дуже дякую за пояснення, за ваше включення.
Ось і принцип.
Сподіваюся, що ми до цієї теми повернемося, коли будуть певні яскраві результати щодо створення таких спільних підприємств. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був голова експертно-наукової ради Української асоціації вторинних металів Олександр Шийко. А далі...